Євангеліє від Івана, розділ 1, вірш 38. А Ісус обернувся і побачив, що вони йшли за Ним, та й каже до них: «Чого ви шукаєте?» А вони відказали йому: «Равві», перекладене це визначає «учителю», «де ти живеш?» І питання, на яке ми звертали увагу вівторок і сьогодні, я хочу, щоб ми продовжували роздумувати про це. Питання, яке перше, перші слова Господа Ісуса в Євангелії від Івана, питання, яке ми чуємо від Нього: чого ви шукаєте? Він питав це в тих двох хлопців, які прийшли. Він питає сьогодні це в кожного з нас. Чого ми шукаємо? Чи є в нас справжнє бажання, як в них, бути з Ісусом, бути там, де Він? Чи в нас є справжнє бажання знати Господа Ісуса особисто? Чи це те, чого ми по-справжньому шукаємо в своєму житті? Чи це те, що ми по-справжньому шукаємо, коли сюди приходимо, на ці зібрання? І ми продовжимо з Євангелія від Івана, розділ 6. Прочитаємо з вірша 25 по вірш 27. Івана, розділ 6, з вірша 25 по вірш 27. І на тім боці моря, знайшовши його, сказали йому: «Коли ти прибув сюди, учителю?» Він відповів їм Ісус і сказав: «По правді, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, а що їли з хлібів і наситились. Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть вам Син людський, бо відзначив його Бог Отець». Ми читаємо про інших людей, які шукали Господа Ісуса. Вірш 25. «І на тім боці моря, знайшовши його, сказали: Учителю, коли ти прибув сюди?» Ці люди шукали також зустрічі з Господом Ісусом. Але Господь дає їм одразу зрозуміти, що вони його шукали не з тих мотивів, не з правильних мотивів вони шукали зустрічі з Господом Ісусом Христом. Вірш 26. Відповів їм Ісус і сказав: «По правді, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, а що їли з хлібів і наситились». Вони шукали не тому, що вірували в Нього. Вони шукали Його не тому, що Він був їхній Спаситель, не тому, що вони чули, що це Агнець, не тому, що вони потребували Його для вічного життя. А вони шукали Його, бо їли і наситились. Вони знали, що Він може знову їх нагодувати.
Вони знали, що Він може їхні тимчасові проблеми вирішити. Того вони його шукали. І ми можемо так само його шукати. Шукати від Христа тих речей, яких шукали ці люди. Тимчасових. Поживи сьогодні, безпеки сьогодні, допомоги зараз. Це правда, Господь може дати ці речі. Але якщо це основне, чого ми шукаємо, ми пропустимо найважливіше, пропустимо вічне. В 1 Коринтян, 15 розділі, в 7 вірші сказано, коли на Христа ми надіємось тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Якщо ми шукаємо від Христа тільки цих тимчасових речей, то це про нас. Ми найнещасніші від усіх людей. Якщо ми чекаємо від Нього вирішення тимчасових проблем, тимчасових потреб, всі ті тимчасові речі, вони згинуть, вони пройдуть, від них не лишиться нічого. І буде важливо, чи ми попіклувались про найбільшу потребу. Про найбільшу потребу. Про наше прощення, яке тільки Він може дати. Про наш гріх, який навічно може нас привести в пекло. Чи ми за цим прийшли до Христа? Чи ми шукали тільки тої поживи на сьогодні, на зараз? Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть вам Син людський, бо відзначив його Бог Отець. Цю поживу, це вічне життя, тільки Він може дати. Тільки Він заплатив за цей гріх. Тільки Він заплатив за кожен гріх кожного, хто увірує в Нього. Він єдиний, хто платив, Він єдиний, хто воскрес. Він єдиний, хто може дати нам вічну поживу, вічне життя. Спасти нас від вічної проблеми, вирішити цю вічну проблему. Простою вірою в Нього. Але чи це те, чого ми шукаємо сьогодні від Христа? Чи це те, чого ми шукаємо в цьому житті? Чи просто хочемо, щоб Він зараз допоміг чомусь?
Бо якщо це так, ми лишимося в величезній небезпеці. Якщо будемо пильнувати тільки про те, що гине, про ту поживу, що загине, про наше тимчасове, лишимося в найбільшій небезпеці. Навічно залишитись з проблемою гріха, з якою ми так і не прийшли до нього. Ще одне місце подивимося в Євангелії від Матвія. Євангеліє від Матвія, розділ 13. Два вірші прочитаємо, вірш 45 і 46. Подібне ще Царство Небесне до того купця, що пошукує перел добрих. А як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде і все продає, що має, і купує її. Господь Ісус порівнює Царство Небесне з купцем, що шукає. Він шукає, пошукує перел добрих. І цей купець, він шукає тих перел по простій причині. Він купець. Його життя залежить від того, знайде він ті перла, не знайде. Його життя залежить від цього, він це розуміє, знає, що має потребу, і він шукає тих перел. Шукає, бо знає, що це важливо для нього. Чи ми усвідомлюємо, наскільки важливо шукати для нас Боже Царство? Прийняти Боже спасіння, яке можна прийняти тільки вірою в Божого Сина. Немає нічого більш важливішого, ніж це місце, де душа проведе вічність в пеклі, в небі. Це те, наскільки це важливо. Але чи ми це усвідомлюємо? А як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде і все продає, що має, і купує її. Цей купець продає все, бо розуміє, та перлина – це найцінніше зараз для нього. Немає нічого важливого, нічого важливішого, ніж та дорогоцінна перлина. Як сказано, він йде, все продає, що має, і купує її. Чи ми розуміємо, що нема нічого важливішого і нічого ціннішого, ніж то прощення, яке можна знайти вірою в Ісуса Христа? Бо це точно і 100%, що нема нічого важливішого. Тільки питання, чи ми це розуміємо?
Бо від цього залежить, чи ми будемо шукати того вічного життя, яке можна знайти вірою в Ісуса Христа. Але чи ми будемо як той купець, який шукає тих перел, який знає, наскільки це важливо для нього? Чи ми так просто послухаємо і знехтуємо цим? Ще один вірш вище, вірш 44. Царство Небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його і з радости з того йде, та й усе, що має, продає та й купує те поле. Вічне життя, як той скарб. Знову ж таки, скарб, який дорожчий за все. Той чоловік, він іде так само і усе, що має, продає та й купує його. По простій причині, бо нема нічого дорожчого, ніж вічність. Нема нічого більш дорогоцінного, ніж вічне життя. Але чи це той скарб, якого ми шукаємо? І тим скарбом є Господь Ісус Христос. Тою дорогоцінною перлиною є Господь Ісус Христос. Бо життя вічне є в ньому, вхід в царство є тільки через нього і через ту роботу, яку Він завершив на Голгофі. Але чи це насправді найважливіше для нас, для кожного? Бо якщо є більш важливі речі, ми ніколи не приймемо той дар, дар вічного життя через віру в Божого Сина. Знову ж таки, той, хто знайшов той скарб, він все продав і купив, бо це було найважливіше. Той купець, знайшовши ту перлину, все продав і купив, бо це найважливіше. Якщо для нас це не так важливо, на жаль, ми ніколи не приймемо той скарб, ніколи не приймемо вічне життя, яке можна прийняти вірою в нього. Але якщо це так, не настільки важливо, як інше, то ніколи не відбудеться. Ми, на жаль, лишимося в своїх гріхах, підемо на вічність в засудження. Царство Небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його і з радости з того йде, та й усе, що має, продає та й купує те поле. Там, де чоловік знайшов той скарб, там була радість. Він мав радість. І ця радість приходить з спасінням, приходить з прощенням.
Через віру в Ісуса Христа. Але чи ми шукаємо цього прощення? Як того найбільш важливішого в своєму житті? Ще одне місце подивимося в Євангелії від Луки, розділ 19. Розділ 19 від Луки з 1 по 10 вірш прочитаємо. І ввійшовши, Ісус переходив через Єрихон, і ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий. Бажав бачити Ісуса, хто він, але з-за народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього і промовив: «Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм». І той зараз додолу і зліз, і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати і казали: «Він до грішного мужа в гостину зайшов». Став же Закхей та й промовив до Господа: «Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, верну вчетверо». Ісус же промовив до нього: «Сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло». Ми читаємо про цього чоловіка Закхея, який був митником, який був грішником, якого всі навколо знали. Всі знали про нього, що він грішник. Він був старший над митниками і був багатий. Але крім того всього, що він був грішником, Закхей мав бажання. Мав справжнє бажання особисто бачити Ісуса. Не знати про Ісуса, не чути про Ісуса від інших людей, бачити особисто, хто Він. Бажав бачити Ісуса, хто Він, але з-за народу не міг, бо малий був на зріст. Він не міг його бачити по простій причині. Він малий був на зріст. Але це ніяким чином не зупинило Закхея, ні його бажання бачити Ісуса, бо воно було справжнім, і він шукав, як особисто зустрітися з Ісусом. Шукав, як бачити Ісуса.
І коли Господь Ісус переходив через Єрихон, ми читаємо далі, Він увійшов в Єрусалим, і це було незадовго до того, як його розіп'яли, тобто це останній час служіння Господа Ісуса. Можливо, Закхей чув, що Ісус – це той, хто приймає грішників, той, хто їсть з митниками і грішниками. І Закхей розумів, що це той, кого він потребує. Того хотів бачити його. Того ж шукав цієї зустрічі з Господом Ісусом Христом. Можливості зустрітися з Ісусом. Кожен з нас потребує особистої зустрічі з Господом Ісусом для прощення гріхів. Недостатньо знати про Нього, чути про Нього від інших. Цього недостатньо для того, щоб спасіння отримати. Ми потребуємо цієї зустрічі, яка відбувається, коли ми по-справжньому віруємо в Нього, як в воскреслого Спасителя свого, як в того, хто помер за мої гріхи, як в Божого Сина, який заплатив ціну за мене. Простою вірою в Нього. Але чи ця зустріч – це те, чого ми по-справжньому шукаємо? Вірш 5 і 6. «А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього і промовив: Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. І той зараз додолу і зліз, і прийняв його з радістю. Ісус бачить Закхея, Закхей приймає його з радістю. Знову ж таки, радість, про яку ми читали. Приходить радість. Як в того чоловіка, який скарб знайшов на полі, він мав радість. Закхей мав радість по простій причині. Він прийняв Ісуса. Спасіння прийшло. Радість від прощення, радість від зустрічі особистої з Господом Ісусом. Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло. Кожен з нас може мати цю радість. Вона приходить з новим народженням через віру в Ісуса Христа. З прощенням, яке отримується вірою в Ісуса Христа. Але чи це те, чого ми шукаємо?
Вірш 10. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Ісус не прийшов в цей світ, щоб наші тимчасові проблеми вирішувати, питання, які нас турбують вже тут і зараз. Що, звичайно, Господь може все це дати нам. Але не для цього Він прийшов в цей світ. Ісус прийшов, щоб знайти і спасти, що загинуло. Він прийшов, щоб померти на Голгофському хресті. Щоб прощення простою вірою в Нього ми могли отримати. Прийти до Нього особисто, вірою в Нього отримати прощення гріхів. Але чи це те, чого ми шукаємо? Чи зараз, просто хочемо зараз, щоб Він нам щось вирішив, щось допоміг? Бо Він може дати набагато більше, ніж то тимчасове, що ми так часто шукаємо. Господь Ісус хоче знайти і спасти. Але чи ми шукаємо, щоб бути знайденими Господом Ісусом Христом, щоб бути спасенними Ним? І останнє місце ми закриємо там, де ми читали минулого тижня у вівторок, Луки 11 розділ, ми прочитаємо кілька віршів. 11 розділ Євангелія від Луки, з вірша 9 по вірш 13. Слова Господа Ісуса Христа. І я вам кажу, просіть, і буде вам дано, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. І котрий з вас батьків, як син хліба проситиме, подасть йому каменя, або як проситиме риби, замість риби подасть йому гадину, або як яйця він проситиме, дасть йому скорпіона. Отож, коли ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Небесний Отець подасть Духа Святого всім тим, хто проситиме в Нього. Господь говорить, що Отець Небесний, Він не такий, як ми. Ми злі, Бог добрий. Незважаючи на те, що ми злі, Бог виявляє свою добрість. І Він виявив її, коли віддав свого Сина на Голгофський хрест. Він виявив цю добрість, коли зробив шлях спасіння таким простим для нас. Простою вірою в Божого Сина. Коли відкрив ті двері, коли заплатив сповна, довів свою добрість.
І сьогодні хто просить, хто шукає, хто стукає, отримає це прощення вірою в Божого Сина. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. Кожен, для кого це по-справжньому важливо, може отримати прощення простою вірою в Ісуса Христа. Але чи це насправді важливо і чи це те, чого шукає кожен з нас? Це вибір за кожним з нас, і нехай Господь допоможе прийняти правильний вибір.